Колектив, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, як і завжди, товариство, поспілкуємось разом з вами, обговоримо ряд важливих і актуальних питань сьогодення, які торкаються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства. Тому обов'язково залишайтеся разом з нами, підтримайте нас вподобаєчкою, у кого є така можливість. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Повним ходом у нас іде підготовка до родільного процесу. Свинка вже стоїть у фіксованому станку і, як то кажуть, з дня на день очікуємо на таке довгождане поповнення на нашому маленькому домашньому господарстві. Що важливо тримати під рукою в оцей от важливий процес, до якого ми, можна так сказати, майже 4 місяці маленькими кроками йдемо. Значить, перш за все, це на сьогоднішній день інфрачервона лампочка. Розхідник, не побоюся цього сказати, тому що із перепадами електроенергії, із постійними відключеннями лампи включаються, виключаються, і строк, і термін їх дії значно, значно знижується. Тому не розраховуйте на одну інфрачервону лампу. В ідеалі, щоб у вас їх було дві, а то і три, тому що це дійсно розхідник. Лампочки бажано мати гарні, якісні, тому якраз от на цьому акцентуйте свою увагу. Далі, що стосується менеджменту і догляду за свиноматкою. Обов'язково маю, як то кажуть, на балансі аптечки. Це комплекс вітамін або катозал, або фосбевіт. Знову ж таки, комплекс вітамін, які проколюємо свиноматці одразу після опоросу. Значить, обов'язково також в аптеці має бути або біцилін п'ятерочка базальтовський, або амоксицилін, це антибіотик подовженої пролонгованої дії. Знову ж таки, біцилін п'ятерку колю свиноматці, якщо все проходить гладко, опорос проходить без ускладнень. Ну і на протязі 3 днів оцей от препарат розбавляємо із розчинником, 5 кубиків розчинника набираємо в флакончик із біциліном, вводимо, гарненько розколочуємо і свиноматку колемо для того, щоб різного роду запальні процеси не починалися, не піднімалася температура. Ну і в цілому це профілактика після родового. Що стосується ще препарати, якими не потрібно балуватися, але вони повинні бути ваші, це окситоцин. Окситоцин купую у звичайній людській аптеці. Знову ж таки, на моє суб'єктивне переконання, він набагато краще працює і діє. Єдиний мінус, що цей окситоцин, він у нас у ампулах стекляних, тому, ну, доводиться просто-напросто набирати його у шприц, на голочку колпачок надіваєте, в разі Потреби вводите певну кількість свиноматці, ну а вже потім решта у вас знаходиться у шприці. Так що отакі от процедури ми проводимо безпосередньо із самою свиноматкою. На наступні періоди я вам уже показував, це машинка для сточування зубок поросяткам, купировочний ножниці, це все, що стосується поросяток. І на третій, п'ятий день це комплекс виходить заліза і із кокцидіостатиком поросяткам. Ну і відповідно кастрація на п'ятий, сьомий день з моменту народження поросяток. Оце от весь комплекс, який ну, нам потрібно мати, і про нього потрібно подбати, щоб ви заходили в опорос на своєму господарстві, можна так сказати, у всеозброєнні. Якщо щось забув, дописуйте в коментарях, що додатково маєте ви. Ну, відповідно, голки, шприци, розхідники, про це мова не йде, тому що це і так зрозуміло. Повним ходом у нас іде підготовка до родільного процесу. Свинка вже стоїть у фіксованому станку і, як то кажуть, з дня на день очікуємо на таке довгождане поповнення на нашому маленькому домашньому господарстві. Значить, що важливо тримати під рукою в оцей от важливий процес, до якого ми, можна так сказати, майже 4 місяці маленькими кроками йдемо. Значить, перш за все, це на сьогоднішній день інфрачервона лампочка. Розхідник, не побоюся цього сказати, тому що із перепадами електроенергії, із постійними відключеннями лампи включаються, виключаються, і строк, і термін їх дії значно знижується. Тому не розраховуйте на одну інфрачервону лампочку. В ідеалі, щоб у вас їх було дві, а то і три, тому що це дійсно розхідник. Лампочки бажано мати гарні, якісні, тому якраз от на цьому акцентуйте свою увагу. Далі, що стосується менеджменту і догляду за свиноматкою. Обов'язково маю, як то кажуть, на балансі аптечки. Це комплекс вітамін або катозал, або фосбевіт. Знову ж таки, комплекс вітамін, які проколюємо свиноматці одразу після опоросу. Значить, обов'язково також в аптеці має бути або біцилін п'ятерочка базальтовський, або амоксицилін, це антибіотик подовженої пролонгованої дії. Знову ж таки, біцилін п'ятерку колю свиноматці, якщо все проходить гладко, опорос проходить без ускладнень. Ну і на протязі 3 днів оцей препарат їй колемо. Розбавляємо із розчинником, 5 кубиків розчинника набираємо в флакончик із біциліном, вводимо, гарненько розколочуємо і свиноматку колемо для того, щоб різного роду запальні процеси не починалися, не піднімалася температура. Ну і в цілому це профілактика післяродова.
Що стосується ще препарати, якими не потрібно балуватися, але вони повинні бути в вашій аптечці. Це окситоцин. Окситоцин купую у звичайній людській аптеці. Знову ж таки, на моє суб'єктивне переконання, він набагато краще працює і діє. Єдиний мінус, що цей окситоцин, він у нас у ампулах стекляних, тому, ну, доводиться просто-напросто набирати його у шприц, на голочку колпачок надіваєте, в разі потреби вводите певну кількість свиноматці, ну а вже потім решта у вас знаходиться у шприці. Так що отакі от процедури ми проводимо безпосередньо із самою свиноматкою. На наступні періоди я вам уже показував, це машинка для сточування зубок поросяткам, купировочні ножниці, це все, що стосується поросяток. І на третій, п'ятий день це комплекс виходить заліза і із кокцидіостатиком поросяткам. Ну і відповідно кастрація на п'ятий, сьомий день з моменту народження поросяток. Оце от весь комплекс, який ну, нам потрібно мати, і про нього потрібно подбати, щоб ви заходили в опорос на своєму господарстві, можна так сказати, у всеозброєння. Якщо щось забув, дописуйте в коментарях, що додатково маєте ви. Ну, відповідно, голки, шприци, розхідники, про це мова не йде, тому що це і так зрозуміло. Питання, колектив, яке би хотілося обговорити разом з вами. Це питання ми регулярно підіймаємо, обговорюємо щонеділі, і питання це стосується маленьких відгодівельних поросят. Я, як і завжди, розповідаю все, що відбувається із цінами і із попитом у нашій Сумській області, це Конотопський район. Ну, а ви, друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть, що відбувається у ваших регіонах і з наявністю маленьких поросяток. Є вони в цілому, велика пропозиція на ринку, відповідно, є на них попит і яка ж ціна у ваших регіонах. Пишіть саме регіон, щоб можна було розуміти, де і яка ціна і яка ситуація. Мені першочергово це дуже цікаве питання. Значить, що відбувається у наших краях? Це Сумська, Чернігівська область. Ну, трішечки спілкуюся з хлопцями із Чернігівщини. Говорять, що трішечки помітно, що ажіотаж на купівлю поросят впав, але не падає ціна, вона навпаки підвищується. Ну, буквально учора родичі мені телефонували, шукають їхні сусіди поросятка, зателефонували ну, в місто. В місце одне, де якраз знайшли по об'яві поросяток, 5 тисяч гривень за одну голову, друзі. Це поросятка 10-11 кілограмів. 5 тисяч гривень за голову. Що стосується базарів, від 3,5 до 4,5 тисячі гривень ситуація незмінна стосовно цін. Поросята 7-8 кілограмів 3500, 3800, 10-11 кілограмів 4, 4500, ну і навіть уже 5 Якраз от спілкувався зі своїм товаришем, говорить, ну, хохма ще та із тими свиньми. Якраз от телефонував мені, цікавився, чи є поросятка на продаж, тому що обдзвонив і Крим, і Рим, ніде не може знайти поросяток, а на базар, каже, їхати купувати не хочу. Говорить, в тому році завів поросяток, сальних поросяток, вигодував, каже, дзвоню перекупам. Приїхали, подивились, каже, нахер твої свині ці сальні, кому потрібні, не будемо брати. Але, каже, з горем пополам продав, купив м'ясних поросяток, вигодував, телефонує в цьому році, приїжджають, каже, дивляться, кажуть, нахер кому твоє м'ясне порося треба, треба сальні поросята. Він каже, взагалі не зрозуміло, що відбувається, що потрібно годувати, як потрібно годувати, щоб бути, як то кажуть, на коні і в тренді. Але маємо, що маємо. Ціна є, поросят нема. Покупець, якраз от ажіотаж зменшився, але все одно люди купують, тому що ситуація не із найкращих. Так що з нетерпінням чекаю інформації від вас. Ми працюємо далі. Всім миру, добра. Побачимось.